Так, добрий день. Я зробила для вас розклад сьогодні на таке запитання, що мені заважає мати фінансовий успіх. Розклад на дев'ять карт. Обирайте, яка вам сподобалася відразу, одну карту і швидко. Чим швидше, чим, тим краще. Яка перша впала в око, те й ваша. Обрали, я думаю. Хто не обрав, ставте на паузу, а хто обрав, слухайте, буду відкривати карти. Перша карта у нас закохані. Що тут вам може заважати? Ви не можете ніяк обрати спосіб свого зростання свого матеріального достатку. У вас різні шляхи є, і ви зараз обираєте свій шлях, який вам більше підходить. От коли оберете його, сконцентруєтесь на ньому, то й буде і ваш, і у вас буде зростати матеріальний добробут. Четвірка кубків. Карта показує таку людину, яка сидить, нічого не хоче робити, в депресії, в апатії. От, значить, у вас поганий настрій, якась депресія, щось у вас склалось не так, як би вам хотілося. Ну, треба виходити з цього стану або самому, або за допомогою лікарів, ліків, і починати, починати щось думати і робити. Третя карта. Сімка кубків. Це карта ілюзії. У вас дуже багато всяких способів можливих заробітку, і ви ніяк не можете зупинитися на якомусь способі. Ну, ще вас можуть і дурити, щось обіцяти, потім не виконувати обіцянки. Ще можуть і обманювати. Четверта карта. Трійка пентаклів. Ну, тут, мабуть, у вас недостатньо знань для того, щоб заробляти гроші, і ви навчаєтеся. Що вам не вистачає, ваша молодість може, або просто не вистачає знань. Вісімка мечів, п'ята карта. Вісімка мечів. Ну, тут, бачите, перешкоди, перешкоди, руки зв'язані, очі зв'язані, якісь комплекси ваші внутрішні, якісь перешкоди, що вам ставлять, роблять. Ну, Треба звільнятися від цих перешкод, звільнятися від комплексів і починати, починати щось думати. Так, шоста карта, двійка пентаклів. Тут заважає заробляти гроші. Така, такий у вас характер, характер людини, яка легковажна, може програвати гроші. Вона легко їх заробляє і легко втрачає, не задумуючись над тим, що гроші треба, <clears throat> гроші люблять рахунок, їх треба зберігати, накопичувати. От. А цей хлопчик, ось як намальовано, він ще цього не вміє робити, і він витрачає багато своїх грошей просто на вітер. Сьома карта у нас четвірка пентаклів. Можна сказати, що гроші не йдуть, тому що людина жадібна. Вона хоче тримати при собі гроші і не хоче їх нікуди вкладати, щоб вони росли, а не просто лежали десь в скриньці без росту. Так, восьма карта, сімка мечів. Ця карта показує крадіжку. У вас гроші крадуться, їх крадуть. Або в прямому сенсі крадуть, або ви їх тринькаєте, як кажуть. Ви їх роздаєте, позичаєте, вам не повертають. Це теж крадіжка. А ви допомагаєте багатьом людям, які вам не повертають ці гроші. Ви допомагаєте своїм рідним, і вони можуть вами користуватися. Саме не працюють, не хочуть, а з вас вимагають допомоги. Це крадіжка, тому будьте з цим обережні. От. І любіть гроші, тримайте при собі і не розтринькуйте. Остання карта трійка кубків. Ну, тут по, По цьому малюнку видно, що гроші йдуть на розваги, на гулянки, розваги, може і на алкоголь, може якась залежність у людини, алкогольна, наркотична, або вона любить шопінг, любить витрачати гроші, отримує якісь гроші, і тут же ж треба їх витратити. Оце така хвороба. Цього не можна робити. Так. Ну, от такі основні причини. Те, що я не знаю, що ви обрали, але я сподіваюся, що вам сподобалося. От, що ви знайшли свою карту, знайшли свою ваду, і гроші будуть у вас триматися. Ви будете їх нарощувати, свій капітал і матеріальний, матеріальне благополуччя. До побачення, до наступних розкладів.